Їбіться. Навіть апгрейду вам не буде. Смокчить великий та товстий. Що ми маємо? Core, Intel Core. Ох, блядь, H110. Я вас поняв. Я вас поняв. Боже мій, який піздець. LGA 1151, Intel Graphics 1. Йобана в рот, 6400, сука, за 10 тисяч гривень. Та ви їбанулися. Кількість ядер, чотирьохядерне уйобіще, блін. Сама дешева плата погана. І це за 10 тисяч. Ми знайшли, блядь, дно за такі бабки. Ага. А Вінга 450 OEM. А значить, що правильно, пошли на всі. Ви навіть апгрейдити цей ПК не зможете. Класно. Тобто, ще Компік Pro не таке говно продавали, як оці хуї за такі бабки. За десятку це брак і шлак. i5 шостого покоління, це піздець. H-плата, це теж піздець, тому що ви нічого з неї не зробите. Ну і на добивочку у нас немає відеокарти вообще ніякої. Лише 8 ГБ пам'яті, я просто в ахуї. 256 SSD-шка мияка, ну і він на додачу, як то кажуть,